Минув ще один рік. Рік складних рішень, виконаних наказів і дорогоцінного досвіду, здобутого на війні. З дня створення частини ми пройшли славетний шлях від полку до окремої бригади, від охорони інфраструктурних об'єктів та розмінування територій до будівництва фортифікаційних споруд і захисту українського неба від ворожих очей. Незважаючи на молодий вік, бригада вже має славну бойову історію. Її підрозділи були залучені в обороні та охороні важливих інфраструктурних об'єктів. На базі бригади був сформований окремий батальйон розмінування, особовий склад якого очищує землю від вибухонебезпечних предметів на деокупованих територіях України. Для успіху виконання бойових завдань одним з ключових є питання підготовки військовослужбовців. Всі новобранці проходять навчання на сучасній тренувальній базі, отримуючи узагальнений бойовий досвід. Наразі головним завданням бригади є будівництво фортифікаційних споруд і зміцнення лінії оборони. Ми робимо свою роботу максимально ефективно, в повному обсязі виконуючи бойові завдання. Її результат забезпечує стійку оборону української землі та допоможе зберегти життя наших воїнів. За цей рік ми пройшли чималий шлях і гідно виконали поставлені завдання, збудувавши сотні кілометрів оборонних укріплень. Попри складні умови, наші військовослужбовці невпинно працюють на будівництві фортифікаційних споруд і забезпечують стійкість оборонних рубежів. В цей день ми дякуємо всім, хто став до наших лав, сформувавшись як потужна бойова одиниця. Ми завдячуємо всім, хто був поруч із самого початку, та тим, хто підставив плече у скрутні часи. Всім, хто допомагав, що є сил, розуміючи, як щосили працюємо ми. Низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших героїв, які загинули під час бойових операцій та військових завдань. З молитвою згадуємо всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну. Продовжуємо примножувати бойову славу захисників батьківщини, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, удосконалювати свою майстерність і гідно реагувати на нові виклики та загрози. Нас об'єднує важлива мета – захист рідної землі, народу та держави. Мужність, сила і честь – це ті слова, які характеризують сьогодні кожного з нас. Тож впевнено рухаємось вперед, тримаючи стрій. Разом до перемоги!